Степан Бандера – одна з найзнаковіших фігур українського національного руху двадцятого століття. Він народився тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринець, що на території сучасної Івано-Франківської області. Бандера відіграв ключову роль у діяльності Організації українських націоналістів ОУН, борючись за незалежність України від різних імперій. Його діяльність була спрямована на боротьбу за самостійність України. Після розколу ОУН на дві фракції ОУН-М під керівництвом Андрія Мельника та ОУН-Б під проводом Бандери він очолив радикальне крило. У роки Другої світової війни Бандера та його прихильники боролись проти радянських, німецьких та польських сил. За свою діяльність він зазнав переслідувань і зрештою загинув тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені від рук агента ка де бе. Постать Бандери викликає суперечливі оцінки. Для одних він герой національно-визвольної боротьби, для інших – контроверсійна фігура, пов'язана з радикальним.